Вітаю, малята! Сьогодні на занятті ми з вами познайомимось з новим звуком, а в цьому нам допоможе наш гість. Подивіться уважно і скажіть, хто це? Так, правильно, це жук. Послухайте казочку про нього. У кущах бузку жив собі поважний і розумний жук. Його сусіди, павучки, метелики, приходили до нього за порадою. Розумний жук, трохи подумавши, відповідав їм довгим голосом «Ж». Діти, де жив жук? Чому до нього приходили сусіди? Який голос жук подавав сусідам? Вірно, у пісеньці жука живе звук Ж. Подивіться на рот, як вимовляється звук Ж. Губи округлені і злегка висунуті вперед, зуби зближені, а язичком ми торкаємось верхніх зубів. Малята, а як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Ж? Так, вірно, звук Ж живе в синьому будиночку, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок нам у цьому допоможе. Ж. А тепер разом з нашим гостем пропоную назвати слова, в яких живе звук Ж. Їжак, їжак, жаба, жаба, ніж, ніж, ножиці, ножиці, жук, жук. Молодці, малята! А тепер пригадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком Ж. Повторіть Ж. А зараз я пропоную вам разом з батьками вивчити чистомовку. Жа, жа, жа. Жанна бачила вужа. Жо, жо, жо. Жовтий пежо. Жу, жу, жу. Я у ліс ходжу. Жи, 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 швидко біжи. Ви великі молодці. А я вам кажу до побачення, до зустрічі.